Кишмиш Велес. Дуже смачний раннього терміну дозрівання виноград. Це цьому кусту четвертий рік, друге плодоношення. Зелений пагон закладує по дві або по три виноградних грозді. Я залишаю на пагоні лише одну виноградну гроздь, так як вони дуже великі. Потім дану виноградну гроздь ще обрізу наполовину. Грозді в деяких випадках досягають по 3-4 кілограма. Виноград дуже смачний, дуже гарно плодоносить, потребує нормування виноградних гроздей. Це такі плодоношення в цьому році.